Вот это купание, когда
Це вже друга спроба. Максимальна амплітуда. І стрибок. <laughs> Нормально?
Да.
<laughs> Супер. Це Лісковицьке озеро. Вечір дуже чудовий, тихий, тепла вода, чиста, прозора. Гарний відпочинок. Хто з нас не пам'ятає з дитинства такі розваги на воді, розгойдування, а потім стрибок у воду. Тут ми бачимо майже акробатичні етюди і суперстрибок. <laughs> Звичайно, треба обережно дивитись, але тут дно нормальне. Дно нормальне, тут м'яке, та?
Да.
Ви знаєте, та. Тому це супер.